У житомирському громадському транспорті працюватимуть нові валідатори. Старі знімають, а на їх місце встановлюють нові.
З завтрашнього ранку буде працювати автоматична система оплати проїзду в громадському транспорті з оновленням. Жовті валідатори всі будуть зняті сьогодні. На тролейбусному парку вже, я думаю, це почалося на ті тролейбуси, які не будуть виїжджати вже сьогодні і завтра на випуск. Знімається жовтий і на те саме місце буде встановлений інший валідатор.
У міській раді кажуть, для пасажирів кардинально наразі нічого не зміниться. Але деякі позитивні зміни все ж будуть. Наприклад, як віртуальна картка в мобільному додатку або списання коштів в реальному часі.
Всі картки, які на сьогоднішній день користуються наші пасажири міста, вони всі будуть працювати. Можна також створити карту на безоплатній основі через мобільний додаток, який потрібно завантажити через iOS або через Google Play. Можна навіть туди свою картку, якою вже користувався, підтягнути також. Єдине, що зміниться, це на сьогоднішній день у нас всі точки продажу і поповнення карток. Якщо ми говоримо про поповнення, це в будь-якому терміналі міста Житомира, це неважливо EasyPay або Сіті двадцять чотири. А точки продажу були тільки в аптеках оптових цін вручну через касу, через мобільний валідатор. Тому після цього оператором було прийнято рішення поставити термінали в магазинах «Полісся Продукт». Є повністю всі адреси, це більше двадцяти одного магазину, який обладнаний терміналом, де можна придбати картку, її поповнити, там немає інших послуг, поповнення мобільного телефону і так далі, для того, щоб не створювати такі черги і незручності, це сугубо термінали. Щодо поповнення карток, це так само залишається будь-який термінал міста Житомира, який ми бачимо по самообслуговуванню.
У центрі міста на вулиці Театральній, тринадцять тепер працює центр підтримки «Сіті Карт», де можна придбати та поповнити транспортну картку або отримати консультацію. Крім того, пільгові категорії можуть безоплатно отримати картку.
Цього всі пільгові категорії робили її на платній основі в Ощадбанку. Зараз цього не потрібно робити. В карт-сервісі це можна зробити за декілька хвилин, там же зроблять фото. Картка буде видана прямо в карт-центрі на протязі декілька хвилин, якщо при умові будуть всі підтверджуючі документи, що людина є, має пільги.
Вивести готівку з транспорту планують після підвищення вартості проїзду, що відбудеться найближчим часом, адже проєкт рішення вже готуються презентувати.
Питання про переход на безготівку – це питання про тариф. І в тарифі ми вже багато говорили, що буде зростання не настільки, наскільки хочуть і наш комунальний, до речі, перевізник, і приватний, але зростання буде, і вже в питанні про тарифи ми будемо переходити на разовий квиток. Тому що, якщо взяти тільки наше комунальне підприємство, за останній місяць, місяць лютий, нашими водіями тролейбусів і трамваїв було видано двісті шістдесят дев'ять тисяч квитків за готівку. Це велике навантаження. Да, комунальне підприємство їм робило доплату, але це дуже велике навантаження на водія. На нашу думку, водій повинен керувати транспортним засобом, виконувати графік і згідно своїх посадових інструкцій. Проект рішення вже практично підготовлений. Я думаю, найближчими днями ми його оприлюднимо і Будемо чекати черговий виконком.
Нова система призведе до збільшення витрат трамвайно-тролейбусного управління. Зокрема, раніше за користування валідаторами сплачували п'ять відсотків. Зараз це буде десять відсотків.
Так, на сьогоднішній день практично по всій території України оператори і виробники системи працюють в режимі до плюс-мінус десять відсотків. На сьогоднішній день оператор виграв, виграв у нас конкурс вісім плюс два. Це вісім відсотків бере оператор і два відсотки це послуги еквайрингу, це в основному це банківські карти і оплата за банківські послуги. На сьогоднішній день, оскільки обладнання, яке купувалося комунальне підприємство Т Т У, воно є власником, вони сплачували п'ять відсотків із оператору нашому комунальному і сплачували за джі пі ес-моніторинг. Зараз же тут джі пі ес-моніторингу немає, він автоматично вже вбудований в бортовий комп'ютер, який стоїть в кожному транспортному засобі, неважливо, це комунальний чи приватний, який буде підтверджувати, що автомобіль знаходиться на рейсі. У нас до цього було вісім у приватного перевізника, п'ять. Ну, оскільки приватний перевізник у нас сплачував оренду обладнання, обслуговування, джі пі ес-моніторинг і ще й відсоток за оператора.